Всім привіт, любі десятикласники! Сьогодні ми з вами розв'язуємо завдання десять одинадцять, десять дванадцять. Перше завдання – х у п'ятій степені дорівнює дев'ять. Для того, щоб розв'язати це рівняння, нам потрібно, як завжди, нам потрібен х, так? Ми маємо знайти з тобою, чому дорівнює х в кінці кінців. Для того, щоб його дістати з х в п'ятій степені, нам потрібно разом з лівої та правої сторони узяти корінь. Тобто ми з тобою беремо корінь такої точно степені, як показник біля х, ось так, дорівнює і такий точно корінь п'ятої степені з дев'ятки. Тепер ми пам'ятаємо з тобою, що в лівій стороні, коли у нас з'являється з тобою х у п'ятій степені під коренем такої точно степені, у нас ці степені скорочуються і залишається просто х. Ну а праворуч залишається корінь п'ятої степені з дев'ятки. Це і буде відповідь. Дивимося далі. Другому. Х у сьомій степені. Аналогічно, щоб отримати х, яке буде чомусь дорівнювати, нам потрібно його звідси забрати, вийняти звідси. Для цього ми також з усього рівняння, аналогічно до попереднього, з усього рівняння беремо корінь сьомої степені, бо тут сім, сьомої степені, ось і зліва, і справа сьома степінь від мінус двох. сім і сім скоротилося, буде просто х, ну а тут залишається корінь сьомої степені від мінус двійки. Але потрібно бути е, уважним для того, щоб коли у тебе з'являється під коренем від'ємне число, чи може такий корінь існувати. Якщо у тебе тут парна степінь, корінь існувати такий не може. Якщо не парна, може. Отож, тут ми з тобою розв'язали. Ідемо далі. Ну, тут аналогічно до першого завдання. Беремо корінь шостої степені з х у шостому і так само корінь шостої степені з п'ятірки. шість і шість скоротилось, буде х, а тут залишається у нас корінь шостої степені з п'яти. Наступні. А тут тепер у нас є корінь, і під коренем знаходиться х. Для того, щоб звідси взяти цей х, нам потрібно усе рівняння і ліву, і праву сторону піднести, тобто зробити протилежну дію, піднести до степеня, до степеня точно такого значення. Тобто ми з тобою пишемо корінь четверта степінь з х, беремо у четверту степінь, дорівнює трійка, четверта степінь. Можна з дужками, можна без дужок. Отож, чотири і чотири скорочується, буде просто х, а тут у нас буде три у четвертій степені, отож х дорівнює три у четвертій степені, це дев'ять на дев'ять, вісімдесят один. Тут ми дійшли навіть до числа. Добре, тепер тут аналогічно маємо піднести, щоб позбутися кореня і вийняти х, нам потрібно піднести ось тут до шостої степені. Тобто ми весь корінь шостої степені від х маємо піднести до шостої степені. Дорівнює. І тут, в принципі, мінус два маємо піднести до шостого степеня.
Ось. І здається, що ніби ми тут далі можемо розв'язувати. А от і ні. Справа в тому, що ми тут бачимо з тобою, що степінь у нас парна. Якщо тут парна степінь з кореня, може бути таке, що вийде непарне. Може бути таке, що вийде від'ємне число. Ось тут. Ні, такого бути не може. Тому, як правило, пишуть, що розв'язання відсутнє в цьому разі, коренів немає. І останній приклад у цьому номері. Тож ми розуміємо з тобою, що для того, щоб розв'язати, нам потрібно перенести сімку, поміняти їй знак. А тепер ми бачимо, тут у нас непарна степінь з кореня, тут у нас мінус сім, тобто нас усе влаштовує. Беремо тепер, підносимо до такої точно степені, щоб зник цей корінь, і зрозуміло, що і праву сторону до такої точно степені, і маємо два ікс дорівнює мінус сім у кубі. Мінус сім у кубі – це від'ємне число у кубі, дасть нам також знак мінус, і сім у кубі – триста сорок три. Ну і тепер х. Х дорівнює, ділимо одне на друге, і виходить мінус сто сімдесят одна ціла п'ять десятих. І схожий номер десять дванадцять. Х у дев'ятому степені дорівнює десять. Щоб знайти х, нам потрібно взяти з тобою корінь дев'ятого степеня з усього виразу. І зліва, і справа. Тож тут у нас дев'ятки скоротилися, буде дев'ять, просто х, а тут у нас залишається корінь дев'ятої степені з десятки. Тут аналогічно беремо корінь якої степені з х? Звичайно, що десятої, тому що нам треба, щоб вони скоротилися і залишився просто х. Але праворуч так само корінь такої точно степені, дописуємо дев'ятку, десятки тут скоротилися, буде х, і тут залишається корінь десятої степені з дев'яти. Третє. Звертаємо увагу спочатку на те, що у нас праворуч від'ємне число. Якщо воно від'ємне, а степінь біля х парна, це говорить про те, що у нас тут розв'язку немає, бо парна степінь не може дати в результат від'ємний. Наступне четверте. Четверта степінь з х дорівнює мінус два. Бачимо також, що у нас з вами парна степінь і дає мінус два. Таке також не може бути, тут розв'язку немає, розв'язок відсутній. А ось тут, коли у нас п'ята степінь, таке може бути, але для того, щоб х отримати, ми маємо з вами зараз і ліву сторону піднести до такого точно степеня, і праву сторону піднести до такого точно степеня. Таким чином, п'ять і п'ять скоротилось, буде х, мінус два в п'ятій степені це буде також від'ємне число, оскільки непарна степінь. два в п'ятому степені дає нам тридцять два. Отже, маємо такий результат. Ну і останнє, шосте завдання у нас з вами тут у цьому номері. Бачимо четверта степінь кореня. Зрозуміло, що позбутися нам потрібно піднести до четвертої степені ліву сторону і праву сторону. Отже, четвірки ці скоротилися, залишається просто підкореневий вираз два в четвертій степені. два в четвертій степені – це є шістнадцять. Далі зрозуміло, що у нас буде тут вісімнадцять і х дорівнює шість. Сподіваюсь, тепер тобі зрозуміло, як робити такі приклади. Не забудь поставити лайк, підписатися на цей канал та дочекайся наступного відео, в якому ми розв'яжемо наступні завдання.